Ми з Юрчиком приїхали знову в наш будинок. Юр, заходь. Йдемо, всім покажемо, що у нас тут робиться. Так, я би хотіла, щоб ти показав. Тримай. А я розкажу. Не виключай тільки. Значить, це вхідні двері. Бачите, я навіть руками не достаю, це така ширина. Буде велика така двері. Значить, сюди ми заходимо, тут буде скло і тут буде скло. Так, це я вам все вже показувала, що тут у нас гардероб, гостєвий санузел, прямо кабінет. Оце сходи, підземний наш е- поверх повноцінний, там сто сім квадратів у нас виходить. І тут сходи підуть на другий поверх, але ми сьогодні все одно туди зайдемо. Зараз покажу вам панораму. Це кабінет наш, і оце кухня, вітальня, столова обідня зона. Значить, це вікно кухонне, бо кухня сюди у нас іде. Давай я буду ходити, отак показувати. Тут буде вхід в кладову через меблі, все буде завуальовано, сюди буде отак от кухня, острів. Так, обідня зона вже отак, як я все-таки до тераси не вміщається, щось подумаємо сюди.
А де їсти?
Оце ж подумаємо, порозміщаємо.
Угу.
Коли стане кладова, буде видно, бо поки що в мене так. В тому кутку е, камін, і оцей кут панорамне, повністю вікно, красивюче, е, з видом в внутрішній двір і туди вдаль. Боже, як воно виє тут з Києва, хай Бог милує. Пішли бігом наверх, поки нічого не летить. Зараз я оцими сходиками полізу. Так, уже ж тераса. У нас тут видно тераса. І оце наш балкон з нашою з Юрою спальні. Він ще готується. Юрчик, ти зможеш за мною тут пройти?
Я за тобою сюди зможу. Гарний краєвид, да?
<laughs> Так.
Давай, ліс. Полізла Амазонка. Я думаю, що вам подобаються ці краєвиди. Це небо.
Іди до мене. Так. Це вже я на нашому балконі, де ми із спальні виходимо і отакий маємо вигляд далі. Бачите? Яка красота. Отак от весь Київ. Це ввечері дуже гарно, ганючками такими горить, навіть купола церкви бачу. Дуже красиво. Тут буде у нас, значить, там сходи ми піднімаємось. Отут, де Юра зараз стоїть, там у нас буде чаша така джакузі, ми будемо лягати в неї в підлогу.
Угу.
Прямо і отак от з видом туди. Все то буде видно. Отут от у нас буде кутове панорамне теж вікно. Е, оцей куток, от, із виходом на балкон. Це все ми будемо бачити. <laughs> Боже мій.